Парки – бази відпочинку. Газета «Правда», третє лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Я живу поруч з парком імені Кірова. У будь-яку пору року він прекрасний, завжди людні його алеї. Достатньо побути тут кілька годин, і сили наче прибувають, пише ленінградський робітник Петряков. До редакційної пошти надходить чимало листів, присвячених дозвіллю. І часто в них йдеться про парки, масові заклади культури, які нарівні з клубами та музеями по праву вважаються осередками культури і взимку слугують місцем відпочинку трудящих. Біографія радянських парків почалася з того часу, коли сорок п'ять років тому перший з них був відкритий у Москві на території Всеросійської сільськогосподарської виставки. Сьогодні лише в системі Міністерства культури Радянського Союзу нараховується понад тисячу парків. Щороку їх відвідують понад мільярд осіб. Така популярність пояснюється постійним удосконаленням можливостей парків в організації цікавого культурного відпочинку мешканців міст, селищ, робітничих селищ. Парк – це водночас і лекторій, і театр, танцювальний майданчик і спортивний майданчик, місце ігор і тихого відпочинку, бібліотека і музична база, виставка і музей. Тут можна взяти участь у вечорі запитань та відповідей, перегляді кінофільму, прослухати концерти, побувати на святах мистецтва. Багатьох приваблюють до парків свята, народні гуляння, карнавали. Головне, як це проводиться, наскільки задовольняє широкі інтереси і зростаючі запити радянських людей. Вільний час, зазначав у промові на п'ятнадцятому з'їзді профспілок Леонід Брежнєв, має вважатися справжнім суспільним багатством, максимально використовуватись в інтересах всебічного розвитку людини, її здібностей і тим самим для ще більшого збагачення матеріального й духовного потенціалу всього суспільства. Поряд з іншими культурно-просвітницькими установами важлива роль у здійсненні цього завдання належить і паркам. У найкращих з них накопичено великий досвід масової роботи, знайдено ефективні форми естетичного й морального виховання трудящих. У Центральному парку культури й відпочинку імені Горького, у парках низки міст України та Прибалтики, Сибіру й Уралу вміло пропагують рішення двадцять четвертого з'їзду ка пе ер ес, всенародну боротьбу за змагання, за виконання п'ятирічного плану, хід соціалістичного змагання. Цьому слугують наочна агітація, виступи лекторів, зустрічі з передовиками та новаторами виробництва.
Відвідувачам пропонується також різноманітна культурна програма. У їхньому розпорядженні літні атракціони, а взимку – свята на льоду. Славиться своїми парками Київ. І недаремно громадськість міста постійно дбає про їхнє благоустрій. п'ятнадцять підприємств і шість вищих навчальних закладів шефствують над парками. Багато уваги налагодженню дозвілля трудящих приділяють місцеві партійні та радянські органи. Останнім часом тут збудовано кілька спортивних споруд, танцювальні зали, оригінальні дитячі містечка, значно поліпшилась робота громадського харчування. Цей приклад показує, які великі можливості відкриваються там, де організацію відпочинку трудящих вважають справою першорядної ваги. Перехід низки парків на цілорічне обслуговування населення висуває нові вимоги перед їхніми колективами й органами культури. З урахуванням цих вимог зараз будується діяльність парків Ленінграда, Мінська, Таганрога та низки інших міст, де прагнуть створити максимум зручностей відвідувачам у зимові дні. До їхніх послуг танцювально-концертні зали, утеплені павільйони для ігор, бази прокату спортивного інвентарю, містечка розваг. Практика показує, що зведення таких об'єктів швидко себе виправдовує, не обтяжує міські бюджети. Щоб зробити цю роботу цілеспрямованою, у Ростовській області, наприклад, створили спеціальні штаби з будівництва та благоустрою парків. У Петрозаводську залучили до участі в оновленні осередків культури підприємства, установи, громадськість. Однак ще не скрізь місцеві ради депутатів трудящих, їх управління культури по-справжньому взялися за організацію зимового відпочинку населення. Подекуди посилаються на відсутність бажаючих відвідувати парки. Однак на перевірку виявляється, що за цими відмовками ховаються нерозторопність, невміння врахувати запити людей, безініціативність. У Гомелі, скажімо, з року в рік відкладають спорудження в парку культурно-просвітницьких об'єктів, на які чекає молодь. Мало баз прокату спортивного та культурного інвентарю. В Туркменії на двадцять чотири парки дві, у Вірменії – вісім. На території парків багатьох міст взагалі немає атракціонів. Влітку, коли тепло і зелено, люди ще ходять сюди. Але взимку в парки, де не залиті ковзанки, відсутні лижні бази, не працюють підприємства громадського харчування, зрозуміло, нікого не заманиш.
Переведення парків на цілорічну роботу – відповідальний, далеко не формальний акт. Слід заздалегідь передбачити й продумати все до дрібниць. Тим часом деякі радянські органи вважають, що достатньо віддати розпорядження, оформити яскраву рекламу, і справа піде сама собою. Так не буває. Потрібні організаторська робота, наполегливість у здійсненні планів реконструкції та благоустрою місць масового відпочинку, всебічний облік захоплень і запитів людей. Цінну допомогу працівникам парків покликані надавати шефські підприємства, ради ветеранів, художня інтелігенція, студентська молодь. Дякую за увагу!